18 липня на прийом з особистих питань до Оксани Вінницької звернулись 12 городян. Окрім питань особистого характеру, таких як надання матеріальної допомоги на лікування, працевлаштування, призначення субсидії та ремонту житла, городяни порушували також і загальноміські проблеми. Голова Федерації футболу міста Першотравенська Євген Соболєв розповів про наміри прихильників футболу підняти цей вид спорту у місті на належний рівень. Він зазначив, що першотравенці скучили за футболом, за проведенням яскравих матчів на стадіоні ДЮСШ «Шахтар», який потрібно огородити, налагодити освітлення, подбати про трав'яне покриття. І тоді можна запрошувати на змагання футболістів з інших міст і районів.
У нас в этом году было много планов, признаюсь, потому что когда мы получили бюджет 2016 года, он нас радовал, и мы думали, что мы можем себе позволить много. Но, к сожалению, коммуникации города, которым 62 года, они дают о себе знать, причем выстреливают в самый неподходящий момент. И для устранения этих проблем нужны колоссальные средства.
Не, мы это понимаем, мы же не требуем всего и сразу.
Здесь вот можно поработать либо через областную администрацию, через департамент с Пшеничником переговорить, либо поискать грантовые организации.
Оксана Рудольфівна зазначила, що губернатор області Валентин Резніченко не раз заявляв, що готовий підтримувати проекти, спрямовані на розвиток спорту на Дніпропетровщині. Вона порекомендувала Євгену Соболєву разом з керівництвом ДЮСШ «Шахтар» підготувати потрібні документи та направити до відповідного департаменту облдержадміністрації, а також пообіцяла особисту підтримку. Цього дня до міського голови також звернулися представники місцевої громадської організації з пропозицією створити у місті хоспіс для догляду за невиліковно хворими людьми.
Нужна поддержка города в плане того, чтобы получить здание, в котором можно было бы размещать такого плана организацию. Почему? Потому что это должно быть по требованиям вот международных фондов, это должно быть отдельно стоящее здание в тихом участке города.
Оксана Вінницька зазначила, що це питання потребує більш детального вивчення та обговорення, тому його слід розглянути із залученням відповідних спеціалістів та представників громадськості, після чого приймати рішення. 18 липня у залі засідань виконавчого комітету відбулось урочисте вручення грошових сертифікатів переможцям конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками». Запрошених привітали міський голова Оксана Вінницька, народний депутат Артур Мартовицький, Олексій Сухий, заступник директора шахтоуправління Першотравенське та голова Агенції економічного розвитку міста Павлограда Олена Мироненко. Звертаючись до учасників і переможців конкурсу, представники влади і компанії «ДТЕК» висловили всім вдячність за активну участь у конкурсі, діяльність і бажання змінювати оточуючий світ на краще. Зокрема, Оксана Рудольфівна зазначила, що в цьому році першотравенці виявили найбільшу активність серед міст Західного Донбасу.
Вона подякувала членам конкурсної комісії за підтримку її пропозиції допомогти ініціативним групам за кошти місцевого бюджету встановити три дитячі майданчики, проекти яких подавались на конкурс у дворах будинків по вулиці Шкільна, 29, Гагаріна, 17, 21 та по вулиці Гагаріна, 27, 29.
Мне очень приятно сказать, что в этом году наш город отличился в хорошем смысле этого слова. Мы победили всех. Наши проекты самые многочисленные и самые яркие. В этом году компания ДТЭК увеличила финансирование. 230 тысяч направлено на реализацию этих проектов. Поддержали проекты и мы, городская власть. Мы тоже выделили 200 тысяч на финансирование этих проектов. И всего победителей в этом году будет 16.
Як завжди, активних першотравенців підтримав і народний депутат України Артур Мартовицький. Всі 16 переможців конкурсу отримали по 5 тисяч гривень додатково, що значно збільшить бюджет кожного проекту і можливості. Завдяки конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками» у 2016 році в місті з'являться перший спеціалізований майданчик для занять воркаутом, фізичні вправи на свіжому повітрі, сенсорна кімната у дитсадку «Казка», пам'ятник Кобзарю на території міської бібліотеки, арт-хатина біля будинку культури «Шахтар», група для дітей з особливими потребами у дитсадку «Дзвіночок» та автомайданчик у дитсадку «Попелюшка», казковий сквер на вулиці Шкільна, кімната для мам з грудничками у центрі первинної медико-санітарної допомоги, інформаційні табло над вхідними дверима у всіх школах міста, три сучасні дитячі майданчики, спортивний майданчик зі смугою перешкод в районі школи номер 3, обладнаний в англійському стилі кабінет англійської мови в школі номер 4. У найстарішому дитсадку «Казка» відремонтують фасад і балкон. Мешканці будинку номер 17 по вулиці Верхня продовжать благоустрій території навколо будинку. Кінцевий строк реалізації проєктів – 31 жовтня. Однак, як свідчить досвід минулих років, свої ідеї переможці конкурсу втілюють у життя значно раніше. 20 липня під головуванням першого заступника міського голови Івана Сорокового відбулось засідання з питань підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років. Під час засідання керівники підприємств, установ та закладів міста доповіли про стан виконання робіт в цьому напрямку. В цілому готовність міста до опалювального періоду становить 60%. Триває підготовка до зими міських закладів освіти. Практично на 100% підготовлені друга, третя та п'ята школи, на 50% школи номер 1 та 4. У першій школі наразі ведеться ремонт ганку, покрівлі та водостоків. У четвертій школі ремонтуються спортивна зала та кабінет інформатики.
Майже 100% до опалювального періоду готові дошкільні навчальні заклади «Черемшина», «Білочка» та «Дзвіночок». На 50% підготовлені «Калинка», «Берізка», «Попелюшка» та «Казка», які наразі зачинились на ремонт. На 60% готові до зими міські заклади охорони здоров'я. Центральною міською лікарнею проводиться ремонт засувок на теплотрасі та повірка теплових лічильників, а також замінюються радіатори у травматологічному відділенні. Проводиться заміна електрообладнання на першому поверсі поліклініки, а також замінено 13 склопакетів. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги триває капітальний ремонт боксу дитячої поліклініки, а невдовзі будуть виконані роботи по промивці теплосистем. Міським житлово-комунальним підприємством продовжується поточний ремонт на котельнях міста, на що з міського бюджету направлено 600 тисяч гривень. Незабаром розпочнеться капітальний ремонт проблемного котла номер 2 на котельні «Південна», де буде замінено економайзер та два мережеві насоси. Також Першотравенським МЖКП відремонтовано 60% водо- та тепломереж. Окрім того, Іван Сороковий повідомив, що для опалення міста Першотравенська буде придбано 70% збагаченого вугілля та 30 рядового, що дозволить підвищити якість опалення у цьому сезоні.
Планируется приобретать от потребности 70% угля ЦОФ и 30% угля рядового с Юбилейной. Для того, чтобы можно было шихтовать его, смешивать и повысить калорийность угля по сравнению с тем, как использовали в прошлые сезоны, и добиться большей теплотворности. Для того, чтобы котельная вошла в оптимальный режим и давала тепло уже, не только дым.